Друзі, перед вами символ, який потрібно малювати, коли є проблеми з ногами. Символи що роблять? Нейтралізують енергетичний потенціал, який виходить з м'язів в біополе і провокує постійно. Це начебто цепочка, яку потрібно зруйнувати. Символ руйнує енергетичний потенціал ланцюжка постійної волі. І тільки тоді, коли знімається енергетичний потенціал, можна зняти спазм глибоко, глибокими, глибокі спазми знімаються з допомогою дотика, бо масажні процедури перший, другий слой м'язів дістає, а надкістяк, сухожилля і фасції можна дістати тільки дотиком, зруйнувати спазми, які виникають від поранень, від запальних процесів, від підвивихів. Отже, символ, який нейтралізує енергетичний потенціал проблеми в людини, в м'язовій системі, в ногах, малюється таким чином. Один символ, другий символ. А це третій символ саме на коліні, на сустави. Цей символ можна намалювати на ногу е, ручкою і поки не зітреться, ходити з ним. Так само і цей можна, і оці всі символи можна намалювати, але не тату, ні в якому разі. І щоб нога була відкрита, щоб не захована була речами, там, штанами чи ще чимось. А воно повинно бути відкрите, тоді енергії будуть, якби промені сонячні, так енергії проникають з навколишнього, з космосу в ногу і відновлюються процеси, нейтралізується негатив. А цей символ малюється ось так. Отже, чому я говорю, перед початком малювання потрібно говорити символ прошу исполнить, недостающее дополнить, поломанное исправить, чужое к чужому отправить. Тому що саме це робить, роблять символи і більше нічого. Окрім цього, що я говорю, то якщо ви перед тим, як малювати символ, говорите, ви усвідомлюєте, ви сповіщаєте організму, що буде происходити, сповіщаєте розуму вашому, душам, У кожного органу, у кожної системи є своя душа, енергетичний такий згусток, який відповідає за ту чи іншу систему в організмі або орган. І коли ви сповіщаєте, вона не сопротивляється, вона входить в, у взаємодію з вами і тоді вам допомагає в цьому. Так що, а, а на листочку малюєте стільки, скільки вам треба, і спалюєте. Це те саме, як ви звернулись напряму до Творця з молитвою, напряму, якщо у вас є прямий зв'язок. А якщо нема прямого зв'язка, малюєте і е, творця, сили Творця йдуть напряму до вас.